Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас сьогодні на занятті сенсорного розвитку. Малята, подивіться, які маленькі будиночки у мене тут є, яких вони кольорів. Цей будиночок червоного кольору, цей будиночок жовтого кольору, цей будиночок зеленого кольору. А будиночкам нашим не вистачає віконечок. Розставимо віконечка за кольорами. Червоне віконечко червоному будиночку, жовте віконечко жовтому будиночку, зелене віконечко зеленому будиночку. Яку форму має червоне віконечко? Квадратну форму. Молодці. Яку форму має жовте віконечко? Правильно, трикутну. І яку форму має зелене віконечко? Правильно, круглу форму. Дітки, а як ви думаєте, віконечка формі відповідають? Кольору відповідають. А формі відповідають чи ні? Давайте підберемо віконечка правильно. Червоний будиночок, віконечко круглої форми. Значить, нам потрібно віконечко круглої форми. Закриємо віконечко. Жовтому будиночку нам потрібно квадратне віконечко. Віконечко квадратне червоного кольору. Закрили. Будиночку зеленого кольору нам потрібне віконечко
трикутної форми. І це віконечко жовтого кольору.
Закрили. Дітки, а вам цікаво, хто в цих будиночках живе? А щоб дізнатися, нам треба відгадати загадку. Слухайте. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Правильно, це круг. Круг живе у будиночку з круглим віконечком. Наступна загадка. Він не круг, і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник. Правильно. Трикутник живе у будиночку з трикутним віконечком. Ще одна загадка. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Так, це квадрат.
Тут живе круг, тут живе квадрат, тут живе трикутник. Діти, а як одним словом можна назвати круг, квадрат і трикутник? Правильно, це геометричні фігури.
Дітки, а давайте ми з вами закріпимо знання, хто в будиночку живе. Круг жовтого кольору в якому будиночку живе? Так, він живе у червоному будиночку із зеленим віконцем. Квадрат зеленого кольору в якому будиночку живе? Квадрат живе у жовтому будиночку із червоним віконцем. В якому будиночку живе трикутник? Вірно, трикутник живе у зеленому будиночку із жовтим віконцем. Дітки, я думаю, вам сподобалося грати. Ви в мене розумнички. І разом з батьками можете виготовити такі будиночки для геометричних фігур. До побачення, мої хороші, до нових занять!